Оце я напарила. Подивіться, приймала душ. Я люблю митись в укропчику. У нас просто ця кімната, цей санвузол, досить великий. Якщо так добряче не напарити, там дуже холодно. Коли під водою стоїш нормально, а коли ну, тільки відходиш, да, там намилитись, <laughs> то так холодно, то я люблю так напарити. Боже. <laughs> Наче щось горить. Тьфу-тьфу-тьфу. Пробую цей цикорій, що вам показувала, купила в Аврорі. Написано цикорій з чорницею. Виявилось дуже смачно. Я вже готова була до того, що це якась просто гидотна гидота. Я колись пила, але інший. Ну, він так собі був. Непогано, але не прям вау. А цей, напевно, мені навіть більше подобається. Дуже схожий на каву. Чорницю я не відчуваю. А як я робила? Можна на воді, там написано рекомендації на воді, я люблю на молоці. Нагріла пів скляночки в мікрохвильовці молока, туди дві чайні ложечки оцього перемішала і окремо ще нагріла собі молоко, щоб його взбити. Бо якщо одразу з цикорієм, воно не збивається. Ой, так, спочатку треба вставити, потім вмикати. Збиваю такою штучкою. Її можна замовити в Ікеї, я бачила біленьку. Ця у мене прям вже давно-давно. Така штучка, вона збиває молочко. Щоб воно добре збилось, його треба ось так трохи, щоб повітря туди заганяти, так між молоком і повітрям тримати. Тоді воно добре збивається. Вимикаю. І ось так собі. Хоп. Не дуже багато вийшло пінки, але щось вийшло. Хм. Можна з цукром, можна без. Дуже смачно. Коли набридає чай, все ж таки я чай люблю більше, то можна для різноманіття спробувати і таку штучку. Почитала, що його можна ще й дітям. Пишуть, що цикорій навіть корисний. А це, я так розумію, типу чаю. І ось дітям я зробила, Владик вже випив, каже, дуже смачно, зробила і Матвію. Я думаю, що йому також сподобається. Він любить каву. Ну, я так не даю, але ковточок у мене куштував і йому подобається.
Так що я навіть не знала. Сьогодні у мене день прасування. А якщо у мене є там одна-дві речі, я не прасую, я їх складаю, і вони чекають, коли вже буде така купка, яку можна попрасувати. А, тому що цю паропраску треба туди залити воду, її ввімкнути, розкочегарити, і заради однієї речі якось не хочеться, тому я впродовж якогось часу накопичую. Це переважно шкільний одяг, такі футболочки поло, які дуже мнуться, які діти носять в школу. Прохолодно вони перейшли на светрики, і сорочки чоловіка. Якщо є час і бажання, можу постільну білизну попрасувати, або якийсь свій домашній одяг, або навіть звичайні футболки, це вже якщо мені прям хочеться, бо це такий медитативний процес, що мені буває прям хочеться попрасувати. А якщо немає часу, то тільки найнеобхідніше – це ті речі, які мають бути рівненькими, які потрібно попрасувати обов'язково. Почала я відео з ванної кімнати, сказала, що там прохолодно, але наразі вже ми ввімкнули опалення, точніше тільки теплу підлогу. Вона у нас повністю на першому поверсі, прям всюди-всюди, і в, на другому поверсі в санвузлах. Ось цю теплу підлогу ми ввімкнули і тепер вже комфортно. А в спальні вмикаю кондиціонер на обігрів, тому що вже так трохи прохолодно, але наступного тижня буде потепління, тому батареї поки не вмикали.
Complicate everything. Like puzzle pieces you rearrange. I wouldn't change it for anything. The way it's pouring, but I kinda need the rain. There's certain things that I'm letting go, like my old shoes that you threw away. 'Cause I'm so much better with you than alone. We're going for broke, but I love the change. Now I'm an addict. I have to have it.
Що мені особливо подобається в прасуванні саме паром, на відміну від звичайної праски, речі не потрібно супер там ідеально розкладати, щоб вони рівненько лежали. Під тиском цього повітря, цієї пари, вони наче роздуваються і все, вся тканина розгладжується. Це дуже швидко виходить і дуже зручно, що не потрібно ось так шовчик до шовчика все так розкладати, бо під праскою зазвичай з'являються заломи. А тут цим повітрям воно наче здувається ця тканина і виходить дуже швидко і рівно. І ще кажуть, що коли прасуєш паропраскою, то не потрібно вивертати одяг. Я деякий вивертаю, а деякий ні. Якщо чесно, мені просто лінь. І діти так швидко ростуть, що дитячі якісь речі просто не встигнуть якось затерти, зіпсуватись, і тому я прасую і так. Біжу за дітками, вдягнулась. Все в цьому образі добре, <laughs> окрім коротких лосин.
У мене є довші з сенсею, але вже нема часу перевдягатись. Буде вже так. Курточка, бо холодно. Ой, так, біжу. Щось я останнім часом якось замахалась. А, так, перепрошую, тарабанить прання поставила. А, взяла обід. Владику обід картопля з м'яском, огірок. Сік трошки залишилось, візьму з собою, трошки йому і мені. Так, і біжу. Біжу. Боже, як холодно сьогодні. Взагалі. Дуже холодно, не подивилась, скільки градусів. Нам ще годинку чекати Матвійчика, будемо гуляти. Так, але Владик в курточці. Так, поїхала. Хочемо ще на ворота замовити е, цей механізм, боже, як він називається, для відкатних воріт. Закрити, не закрити, ладно, закрию. <laughs> Кожного разу думаю, зачиняти, не зачиняти. Так. Замовимо механізм, щоб автоматично з пульта ворота відчинялись, зачинялись. Боже, бо дуже важкі. Чи важко закрити. Подивіться, які хризантемки яскраві у сусідки. Так гарно. Такий смачний кекс щойно купили у Форі. Ось так він виглядає. Він невеличкий, але він такий смачнючий, лимонний, він не сухий, він просочений якось чи сиропом, чим-чим. Він такий трохи мокренький, смачний просто нереально. Вийшла на вулицю пополивати квіти, хоч вже і прохолодно, але вони все рівно потребують водички, особливо ті, що в горщиках, вони сохнуть.
тому ще поливаю. Не знаю, чи варто пересаджувати хризантеми кудись в ґрунт, бо в кашпо їм буде холодно, а деякі сорти однорічні, а деякі багаторічні. А які саме у мене, я не знаю. Можливо, ви мені підкажете, якось розбираєтесь, чи є взагалі сенс їх пересаджувати, чи вони все рівно не перезимують. Хоч вже й прохолодно, але у мене активно цвіте лаванда, така вона мені гарна, вже потрібно обрізати всі кущики, але мені поки що шкода, буду робити це пізніше. Хочу вам показати на цій клумбочці, які ягідки з'явились у барбариса. Ось тут. Так, я його пересаджу ось сюди. Я не думала, що так оці, оця травка розростеться. Дивіться, які прикольні. І тут іде кизильник також з такими ягідками. Як воно так? Може, воно якось... Він його заразив? Може таке бути, бо у цього немає. Це такий самий. Я їх разом купувала, разом саджала. У нього нема. А у того є. Дивно. Це сакура Луїзіанія. Я її обрізала, вона була набагато вищою. Обрізала, щоб звідси пішло розгалуження. Тут, тут. І ось цю нижню теж обрізала, але чоловік каже обрізати її повністю. Напевно, треба повністю, да, бо буде, що попало. Щось я пожаліла. Вона просто була така довга. Треба, напевно, і оце все прибирати, щоб був такий стовбур, а зверху вже шапочка. Такий був сильний вітер. І картон політав. Це Владик тут щось різав. Ось. У нього там в будинку картон, тут картон. Ой, господи, дитина. Якийсь пістолетик. Хотіла вам полуничку показати. Вже так холодно. Наступного тижня чоловік сказав, дивився погоду, що там мало не морози. Вже майже у нас за містом трохи холодніше. Ой, полуничка. М? Ще є. І навіть малинка трохи є. Ой, таке небо гарне сьогодні. І малинка. Це сусідський пес побачив, почув, точніше, що я хожу, то почав гавкати.
М-м-м. Боже, така смачна. І а, полуниця також. Солодка-солодка. Так, оцю гірлянду, я вам казала, треба прибрати. Стовпчик завалився. Він же, напевно, ні, не тримається. Так, треба, напевно, її знімати. Сюди в ліхтарики вода потрапила від дощів. Бачите, всередину. Але тут нема, ну, нічого йому не буде. Тут ліхтарики, лампочки йдуть ось тут. А це просто зверху накручується, то нічого не закоротить. Особливо враховуючи, що я провід перерізала, дріт <laughs> випадково перерізала, то точно не закоротить. Так, що тут ще залишилось? Я думала, вже нічого нема. Вон, бачите, з плямками. То це вже все, я таке не хочу їсти. Є ще зелені, але також вже не встигнуть. Ось думаю, треба мені на наступний рік теплицю ставити, чи не треба? Ой. <laughs> Вчора кум наш приїжджав. Каже, у тебе там такі огірки валяються. <laughs> Чого ти не збираєш? Ой, а ну, огірок. Блін, ну відео якось не передає. Великий. Вони вже не смачні, вони гіркі. А вже все. Є тільки морква ось тут і петрушка. І, до речі, о, знаєте що щас вину? Якщо я зможу, зможу витягнути. Тут у мене є селера. Оце кущик селери. На і. <laughs> Ой. Ні, нема. Я думала, що тут може бути корінь. Ну, як це? Корінь селери такий великий. А воно і не стебло, і не корінь. Ну, що це за селера така? А пахне хоч селерою? Селерою пахне, оце пахне. Але чого воно тоненьке таке? Я думала, якщо тоненьке, то може воно хоч в корінь? Ні. Зараз все подоїдаю, <laughs> поки нема морозу. Дітям вже набридло, вони вже тієї малини об'їлись. Вон скільки б ще мало бути. М-м-м. Де ти там? О. Привітик.
Покажу, як чоловік замаскував те, що порив кріт. Кріт там копає, викидає наверх землю. Всю землю ось там купкою переніс. Тут чимось позакривав. Де він взяв цю траву? Десь якусь пересадку зробив. <laughs> Десь винув. Ну так, звичайно, видно, а здалеку майже не видно. Як пересадка волосся. Все замасковано. О, ось тут залишилось. Отак все було. Оце, бачите, оце від кротів. Не допомагало, але хай стоїть. Отак все було. Звідки ж він його <laughs> попересаджував? Цікаво. На цю клумбу у мене є ідеї. Буду все це переробляти, перебирати і робити більш стильно, більш сучасно, бо це нікуди не годиться. Тільки це хочу кудись залишити, бо це дуже гарна астільба. І он астільба, і он. От три астільби подобаються, а все решту не поєднується. Окремо воно мені все подобається, але не сюди. А зараз хочу поділитись з вами двома стравами. Будемо готувати фунчозу. Я її вам показувала, додавала колись у супчик, а тепер будемо робити гарячу страву та салат. Я її заливаю окропом і залишаю на десять хвилин, так як написано на упаковці. І поки вона у мене тут залишається постояти, готую всі інгредієнти, які нам потрібні. І для салату, і для гарячої страви нам потрібен болгарський перець. Починаємо з гарячої, нарізаємо туди тоненько болгарський перець та грибочки. Можна взяти будь-які, які вам подобаються. У мене це шампіньйони, а можна шиїтакі, можна і гливу. Також нарізаю соломкою і все відправляю на сковорідку. Залишаю трохи обсмажитись, періодично перемішую і додаю селеру. У мене це зелена частина, я її також дрібненько порізала і додаю. Я її не особливо люблю, але якщо в невеликій кількості, вона дає приємний аромат, плюс вона дуже корисна. Також сюди нарізала капусту, можна взяти звичайну білокачану, можна пекінську. Додаю соєвий соус та соус теріякі. Після того, як все трохи обсмажилось, додаю рисову локшину фунчозу, все перемішую і вимикаю. Виходить дуже смачно, можна сюди і моркву, і цибулю додавати, і будь-яке м'ясо, і морепродукти, взагалі будь-що, що вам подобається, все з нею виходить смачно. А головне баланс, там сіль, перець, наскільки ви хочете, щоб воно було солоним, можна більше соєвого соусу, якщо любите солодкувати, то більше теріякі.
І зверху посипаю кунжутом, можна його обсмажити на сухій сковорідці, тоді аромат розкривається і виходить дуже смачно. Я просто так посипала. І виходить дуже гарна, апетитна і смачна страва. Їли всі, і дітям таке подобається, і нам з чоловіком. А друга страва – це салатик. Мені в гарячому вигляді подобається більше, але як варіант можна зробити з цією фунчозою будь-який салат. Я додаю туди болгарський перець, фіолетову цибулю та тунець. А, можна додати креветки або будь-яку слабосолену рибку. Нарізаю всі інгредієнти, змішую з фунчозою, додаю соєвий соус, куштую, як воно на смак, також регулюю, наскільки мені хочеться, щоб солоною було. Можна також додати теріякі або унагі, будь-який соус, який вам подобається. Все перемішую. Майже ті самі інгредієнти, просто ділюсь з вами ідеєю, що можна як гарячу страву готувати, так і салат, і його можна навіть на святковий якийсь стіл, на, коли запрошуєте гостей, також таку приготувати. У нас вже наступний день. Я збираюсь, мені потрібно забронювати для Владика на день народження квест. А, і, можливо, ще якісь розваги придумати для дітей. То я їду в Космо. Він раніше, здається, Космополіт називався, торгівельний центр на Більшовику. А, бо там я знайшла, що є квест-кімната, то хочу там спитати, чи вільна на нашу дату. У нього день народження двадцять другого листопада, і потрібно подивитись, чи є там якесь кафе, де, де можна відсвяткувати. Я вдягнула цей светрик, обіцяла вам показати, <laughs> що я знімала з такими довгими рукавами. Але вони добре так тримаються, ця резиночка. Подивіться, як прикольно з джинсами. Мені дуже подобається. Наче нічого такого, але якось кольори такий молочний, чорний, сірим. Все дуже-дуже гарно. І він такий м'якенький, такий класний. Це я в Нью-Йоркері купувала. Там зазвичай такі речі мені взагалі нічого не подобається. А светрики там дуже-дуже приємні, непогані. Ось такі широкі джинсики. Поїхала. Так, приїхала в цей Космо. Ось зараз так називається Космо Мультимол. Дуже давно тут не була. Магазинів тут небагато, але тут багато розважального. Ролодром, міні-зоопарк, дитяча планета, боулінг. Тут, здається, з розваг є просто все. Ось Кроп, магазини тут Сінсей, Кроп, Хаус і якісь, можливо, білизна, там, взуття. Більше якихось популярних, типу Зара, Страдіваріус, Бершка. Такого тут немає.
Так, зараз знайду кінотеатр тут. Знайду ці квести, де ж його шукати? Напевно, ще вище. Дивіться, яка штука. <laughs> Такого не бачила. Мото. <laughs> Якийсь мотоцикл. Так, що тут? Он сінсей бачу, зараз зайду. В кожному сінсеї, до речі, різний асортимент. Навіть ті, що недалеко від мене. Так, боулінг. Хм. Приїхала я вже до школи. Що можу сказати? Нічого прикольного. А більшість квестів Влада дуже просить святкувати саме в квесті день народження. Більшість квестів іде з десяти років. Якщо відкривати на сайтах десять плюс, десять, десять, десять. І деякі шість, шість плюс, шість плюс, шість плюс написано. А, і я їх почала відкривати зараз, і всі вони якраз в цьому космо, це майже всі з одного місця. І прийшла я до них, питаю, що ж там за квести, і виявляється, кажуть, у нас на будь-яку тематику. Думаю, як це квест-кімната на будь-яку тематику? У вас що, їх там п'ятдесят штук? А кажуть, що вони просто беруть двох аніматорів, вдягають так, як ти обираєш, тобто там Майнкрафт, Роблокс, футбольна тематика, ну, що хочеш, обираєш якусь тему. І вони влаштовують квест, напевно, один і той самий, просто в коридорах цього космо, цього торгівельного центру. Тобто це якісь там, в магазини вони не заходять, десь за колонами, десь просто в коридорі, під лавочкою, якісь підказки, які треба шукати. Мені здається, що це взагалі не цікаво. За п'ять чотириста, це коштує квест п'ять чотириста, я можу те саме влаштувати і вдома. В будинку, у дворі так само все це порозкидувати, і хай діти бігають, знаходять. Ну, мені здається, що це взагалі не цікаво. А саме квест-кімната у них одна, Майнкрафт, і там тільки до шести дітей, а у нас одинадцять діток. Таке. Я трохи засмутилась. А, і ще, і вони дають банкетну залу тільки на одну годину. Тобто півтори години оце вони бігають по коридорах, і потім одна година перекусити там тортик і все. Що в цей час мають робити батьки, не зрозуміло. А, знайшла я ще один квест, точніше, він мені попався в інтернеті, але а, там вже нас туди запрошували, святкувала наші куми, святкували день народження дитини. Там прикольно, знаходиться на Жилянській, можливо, хтось вже там був. А, і там також можна з шести років. Я, напевно, завтра з'їжджу ще туди і подивлюсь, що є там. Якщо якісь у вас є класні ідеї, як відсвяткувати день народження дитини, Владику буде сім, Не знаю, діліться, бо я вже дивилась і на боулінг, просто дитячі кімнати, типу дитяча планета, оці лабіринтики, батутики, лазілки, їм вже не цікаво. От Владику буде сім, Матвію дев'ять з половиною. Це на крайняк можна, але вже не особливо їм це цікаво, тим паче дітки, яких запрошуємо, там будуть і старші. Буває ще боулінг, роледром, але також це все на годинку, а треба далі думати, як розважати дітей. Бо сидіти просто за столом їм буде нецікаво. Якщо у вас є класні ідеї, як можна відсвяткувати, напишіть мені, можливо, ви мені підкинете якусь прикольну ідею. А ще, до речі, згадала, що є такий варіант, можна запросити аніматорів додому. Вони також влаштовують якісь квести, іграшки, щось там, якісь ігри, не знаю, що, щось, якусь розвагу для дітей прямо вдома, не потрібно нікуди їхати. Але у нас буде досить багато дітей, і ми просто за стіл всі потім не помістимось. Навіть якщо діти окремо, вони там поїли, встали, пішли, а потім дорослі, можливо так, і то якось тіснувато.
Заїхала в магазин, купила йогурт. Хочу поділитись з вами ідеєю, що також можна давати дітям в школу на перекус. Я купила ось такий йогурт. Можна будь-які звичайні, які в пляшечці просто пити, або ложечку з собою класти. А мені здається, дуже зручно ось в такому форматі. Ми такі не купували, випадково побачила в Сільпо. Я Владику положу ось такий. Матвій у мене йогурти не любить, а Владик обожнює. І я думаю, що дуже зручно, якщо зараз не випив, закрутив і все. Бо той, що ложечку, то потрібно весь одразу з'їсти. Так що ловіть ідею, що також можна класти дітям, бо я знаю, що багато хто над цим замислюється і ламає собі голову. Також купила звичайний грецький йогурт для граноли. Просто сюди викладу в тарілочку, і мені, і, напевно, і Владик спробує. І зверху гранола у мене є з шматочками сушеної полуниці, дуже смачна. І сюди додам. Такий буде сніданок або перекус вдома.
А яка у нас сьогодні чудова погода. Подивіться. Небо чисте-чисте. Собачка гуляє. Дуже гарно. Так, на цьому завершую своє відео. Побачимось вже у наступному. Всім гарного дня, спокійної ночі. До наступної зустрічі!